Представники
Почекай, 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 почекай.
Дорогі наші співвітчизники, всі, хто сюди прийшов, щоб вшанувати важливу, водночас трагічну дату.
Одну минутку, одну минутку. Секундочку.
Сьогодні ми зібрались тут, у серці мирного норвезького міста Олесунн, щоб згадати тисячі днів війни, що триває в Україні. Це війна не просто боротьба між двома державами. Це зіткнення світоглядів, демократії проти тиранії, гуманності проти безжальної агресії. Українці борються не лише за свої кордони, а й за майбутнє вільної Європи, за мир і справедливість, за кожного з нас. Сьогоднішня подія тут, в Норвегії, це не просто вшанування пам'яті, це також свідчення нашої солідарності і нашого бажання підтримувати Україну в цей важкий час. Ми глибоко вдячні норвезькому народу за теплий прийом, за наших переселенців, за економіку, за економічну, воєнну і гуманітарну допомогу. Ви стали для нас справжніми союзниками, і ми ніколи цього не забудемо.
Знаємо всі, що Норвегія є одна із тих країн, які найбільше допомагають Україні у її священній війні за свою незалежність і територію, і свободу. І ми вдячні, я думаю, що від імені всіх українців, які проживають у Норвегії, ми висловлюємо щиру вдячність уряду Норвегії, всьому норвезькому народу за ту велику підтримку, яку він надає нашій Україні, нашим Збройним силам. І разом ми переможемо. Слава Україні!
Я пропоную хвилиною мовчання.